Перша тема в польській мові, яку ви будете вивчати, яка вас здивує, ви такі, чи вона дискримінує жінок?
А, ні, sorry, е, за що, що?
І загалом ви можете задатись запитанням, чому в польській мові воно так працює, чому вони це можуть бути oni і можуть бути one, яка між ними різниця. Це дуже важливо засвоїти, адже саме ця тема буде пізніше впливати на ваше подальше вивчення польської мови, бо тому що вона заходить в інші теми, так, в залежності від того, чи це oni, чи це one, ми будемо по-різному говорити, вживати різні форми, тому давайте сьогодні з цим розберемось. Якщо мене запитають, як в польській мові перекласти слово «вони», я скажу «oni, one». Е, одразу дві форми ми не вживаємо. Ми вживаємо або oni, або one. Яка між ними різниця? Дивіться, oni, там де є буквочка І, це вони, коли серед них, про кого говоримо ми, є хоча б один чоловік, живий чоловік. Це важливо. А one – це все решту. Тобто one – це зазвичай явище, жінки, діти, тварини, предмети і так далі. Чи це дискримінація? Не знаю, так повелося в мові, так завелось, і так ми маємо, тому з тим доводиться працювати, і це треба просто прийняти. Давайте ще раз, якщо більш на прикладах, якщо ми, наприклад, говоримо про загальні форми, лікарі. От ми кажемо, лікарі – то дуже там потрібна професія. Тут це буде oni чи one? Ну, бо можуть бути тільки лікарі-жінки, а можуть бути лікарі і, і чоловіки, то яку форму ми вживаємо? В всіх таких більш загальних формах лікарі, сусіди, люди, давайте по-польську, lekarze, sąsiedzi, ludzie, це завжди будуть oni, тому що воно передбачає, що серед тої групи людей може бути хоча б один живенький собі чоловік. А от якщо ж ми говоримо про конкретних, наприклад, sąsiadki. Dwie moje sąsiadki wczoraj stały na parterze i coś sobie gadały. В цьому випадку ми скажемо, що sąsiadki то są one, бо це дві сусідки, тут дві жінки. Ми не бачимо жодних інших чоловіків. Коли в загальному ми говоримо, що sąsiedzi то oni. І таким чином, коли ви, наприклад, говорите про якихось своїх знайомих, і ви знаєте, що серед цих знайомих є чоловік, то ви скажете «Oni wczoraj byli na imprezie», так? А якщо ви знаєте, що там ваш, серед ваших знайомих є лише жінки, то ми мусимо сказати «one były na imprezie». Зверніть увагу, яка різниця. Oni byli na imprezie і one były na imprezie. В нас далі воно тягне інакше відмінювання, точніше інше закінчення відмінювання. Відповідно, нам важливо розуміти і розрізняти.
А зараз, друзі, невеличке нагадування. От-от розпочнеться навчання в нашому онлайн-курсі. Я вам хочу сьогодні розповісти про онлайн-курс для початківців, тому що він дає просто неймовірні результати через три місяці. Зараз з'являться відгуки на екрані. І справді люди починають говорити через три місяці, точніше, на курсі ви починаєте говорити вже з другого уроку. Єдина вимога, вам потрібно виконувати завдання і дивитися уроки зі мною, тоді у вас буде такий результат. Що це за курс такий, як воно працює? По-перше, він ідеально підійде для зайнятих людей, в кого нема часу, тому що займатися ви можете в абсолютно зручний для вас час. Ви самі вибираєте, коли вчитесь, доступи від півроку, ви можете його продовжити, дивитись уроки на інтерактивній платформі. Уроки записані мною в максимально такий зрозумілий спосіб, де я розжовую кожну тему. Теми ми підбирали не по підручниках, теми ми підбирали ті, які максимально впливають на ваш результат і вміння говорити. Ми буквально будемо як конструктором складати речення, будемо поширювати це речення, щоб після кожного уроку ви могли сказати все більше і більше. Проговорити. У нас є усні завдання, де ви записуєте відповідь нашому викладачу, він слухає, дає вам фідбек. Є просто сотні інтерактивних різних завдань, щоб запам'ятати тему, тому що все проходить на платформі. Це цікаво робити, нема нудного навчання і, відповідно, ви менше закидаєте це навчання і нема оцих таких американських гірок, коли ви потім звинувачуєте себе, ой, знову польську не вивчив. Тому переходьте на сайт, залишаю вам посилання внизу, там ви знайдете всі деталі по курсу і приходьте, це просто ідеальний гарний момент, щоб почати вчитися і до літа вже собі польською гарно говорити. Тому тицяйте отам внизу і зустрінемось з вами в уроках. Одразу дам вам таку пораду. З самого початку, враховуючи, що це доволі незвичайна для нас річ. Тобто в нас вони, ну, вони це абсолютно всі. Це вони і діти, вони і тварини, всі вони. Та? Для нашого мозку воно буде таке дуже некомфортне, і ми просто забудемо про те, що нам треба розрізняти, чи є в групі чоловік, чи нема в групі чоловіка. І на самому початку ви можете собі трошечки отпустити, але вже коли ви починаєте говорити, хоча якби ми починаємо говорити з другого уроку в нас на навчанні, але коли ви вже більш впевнено говорите, так, коли ви вже можете на автоматі відповідати, не продумувати кожну свою фразу наперед, або може навіть думати про фразу. Проте, коли у вас є трошечки більший рівень впевненості в тому, що ви говорите польською, важливо вже хоча б почати в себе в голові ловити момент, коли ви кажете oni чи one, І думати про це. Бо на початку я, признаюсь чесно, рекомендую вживати всім oni, але пізніше, ну там вже через там, місяць, два, три, коли ви починаєте говорити польською, почніть думати, чи oni, чи є там чоловіки, чи нема там чоловіків про ту групу, яку ви говорите. Ще додаткова річ, яку забула сказати. Є щось таке, як діти. <laughs> Є щось таке, як діти. І тут ви мені скажете, Іванка, але ж серед дітей в нас є і хлопчики, і дівчата, відповідно, є чоловіки живі. То важливо. Таким чином, ну, діти це ж, напевно, oni. Ні, діти в польській мові в нас завжди будуть one. Нам це треба також запам'ятати. І є ще одне виключення – слово особи. Ми його вживаємо доволі часто, і, знову ж таки, особи – це, ну, люди, особи якісь. І можемо піти стратегією окей, серед них є і чоловіки, і жінки, проте це знову ж таки виняток. Тому запам'ятовуємо, dzieci і особи – це one, це завжди one. А от ludzie, lekarze, nauczyciele і wszyscy inni to są oni. Я тут використала слово «wszyscy», давайте я вам ще покажу, як воно впливає на польську мову. Оце розділення на oni, one. Тому що, якщо я кажу «всі», польською мовою «wszyscy» або «wszystkie», в нас знову йде оце розділення. Якщо я скажу всі, жін... всі жінки, це будуть «wszystkie kobiety». Але якщо я скажу всі люди, а люди це oni, я скажу «wszyscy ludzie». Ви бачите, що в нас знову йде різниця. Так само відбуватиметься і словом «такі», бо можуть бути такі люди і такі жінки. І tacy ludzie, і таке kobiety. Ми знову бачимо цю різницю. Таким чином, нам потрібно запам'ятати з цього малесенького уроку і взяти вам собі на майбутнє те, що коли ви говорите про множину, про третю особу множини, так, коли ви говорите про когось, про якусь групу чогось, людей, понять, предметів, тварин і так далі, вам завжди десь з тилу голови е, треба тримати думку про те, що є oni і one, що є rodzaj męskoosobowy, там, де є чоловік, і не męskoosobowy, коли в нас нема жодного чоловіка. Е, і давайте зараз ми ще зіграємо в невеличку гру. Е, я вам буду називати слово, буду називати там групу якусь, а ви маєте сказати це oni чи one. Więc zaczynamy. Psy, mieszkania, studenci, dzieci, dziadkowie, książki, kierowcy, Brwi, włosy. І на цьому, друзі, все. Я дуже дякую вам за перегляд відео. Сподіваюся, воно було корисним. Пишіть, до речі, в коментарях, який у вас рівень польської мови. Я так зможу просто трошки краще добирати контент в залежності від рівня. Пишіть, чи знали ви це про польську мову. Пам'ятайте про лайк, підписку. Буду вам дуже вдячна. Якщо хочете ще більше польської, приходьте до нас на Instagram Polski online. Внизу в описі ви знайдете конспект і spotkamy się już w kolejnym filmie. Cześć!